Виконуємо номер 846 із підручника Алгебра 7 та номер 37.7 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Розкладіть на множники і 9 завдань. Приступаємо до виконання. Винесемо спільний множник а за дужки. В дужках отримаємо х квадрат відняти y квадрат. Як бачимо, в дужках у нас різниця квадратів двох виразів. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. В другому завданні винесемо спільний множник m за дужки. В дужках буде а квадрат відняти 4b квадрат. Подамо 4b в квадраті як квадрат виразу 2b. Маємо різницю квадратів двох виразів. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Третє завдання: винесемо спільний множник 7 за дужки. В дужках отримаємо 4 відняти m у квадраті. 4 – це 2 в квадраті. І знов у нас в дужках різниця квадратів двох виразів. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Винесемо спільний множник p у кубі за дужки. В дужках отримаємо p квадрат відняти 1. 1 можемо подати як одиницю в квадраті, тому знов різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Винесемо спільний множник b за дужки. В дужках отримаємо 1 відняти 4b квадрат. Подамо 1 як 1 у квадраті, а 4b в квадраті як квадрат виразу 2b. Маємо різницю квадратів двох виразів. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Винесемо спільний множник а у кубі за дужки. Отримаємо а квадрат відняти c квадрат. І знову ж у нас різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Винесемо спільний множник 15d за дужки.
В дужках отримаємо 1 відняти d квадрат. Подамо одиницю як 1 у квадраті. І тепер маємо різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Винесемо спільний множник b куб за дужки. В дужках отримаємо 625 відняти b в квадраті. 625 – це квадрат числа 20, це куб, 25. І у нас різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. 25 же на 5. 25 відняти b, 25 додати b. Винесемо спільний множник 5а у кубі за дужки. В дужках отримаємо 100 а в квадраті відняти 9. Подамо 100а в квадраті як квадрат виразу 10а, а 9 – це 3 в квадраті. Маємо знов різницю квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Номер 846 із підручника Алгебра 7 та номер 37.7 із підручника Математика 7 виконано.